Привіт! Сьогодні розберемо Displacement, для чого він потрібний, як ним користуватися, які повзунки крутити, що нажимати. Тож, поїхали! В цьому уроці ми будемо розбирати Jspleysment для генерації крутих механічних та навіть кіберпанківських карт Displacement. Також розберемо додатково на картах ґрунту. Насамперед переходимо на сайт Jspleysment, посилання яке я залишив під відео, та скачуємо програму для генерації карт. Особисто я використовував Portable Executable. Відкриваємо програму та нажимаємо на верхній кубик, вибираємо Jspleysment два. Нажимаємо кнопку Generate, і програма автоматично генерує нам карти. Для різноманітності карти можна покрутити повзунки для приємнішого результату. Коли визначились з варіантом, тоді нажимаємо на кнопку Save Height. Завантажуємо карту туди, де нам потрібно. Та нажимаємо кнопку Save Normal для зберігання Normal Map. Відкриваємо Cinema, будемо накладати текстуру на звичайний plane, але також це можна використовувати у багатьох інших варіаціях. Створюємо plane, збільшуємо кількість полігонів до ста по вертикалі та горизонталі. Створюємо Redshift матеріал та накидаємо його на plane. Перекидаємо наші карти displacement та Normal Map. Normal Map підключаємо через Bump в Bump Input. А для карти Displacement додаємо ноду Displacement Map та підключаємо в Output Displacement. Додаємо Redshift об'єкт, вмикаємо позначку в геометрії та регулюємо видавлювання. Таким же методом можна працювати з текстурами ґрунту. Завантажуємо текстуру, підключаємо ноди, не забуваємо про ноду Displacement. Створюємо Redshift об'єкт і регулюємо видавлювання. На цьому все. Якщо це відео було корисне для вас, ставте лайки та пишіть в коментах, що б нового ви хотіли навчитися. Не забувайте донатити З С У та до нових зустрічей!